Їжачок та соловейко. Під великим зеленим кущем жив собі їжачок, а на кущі у гніздечку, яке висіло майже над самою їжачковою хаткою, жило сімейство солов'їв. Одного дня налетів сильний-сильний вітер. Кущ захитався, і найменше солов'ятко випало з гнізда. Раптом біля куща з'явилася хитра лисиця. Вона вже хотіла вхопити бідне солов'ятко, але їжачок згорнувся калачиком, настовбурчив свої голочки і сердито сказав: «Іди геть звідси, хитра лисиця, доки я не прошторкнув тебе своїми голками. Іди геть». Чи ти ба, який сміливий, скривилася лисиця. Тішся, тішся, що зараз я не голодна, але знай, колись я ще сюди повернуся. Відтоді маленьке солов'ятко дуже заприятелювало з їжачком. Вони всідалися під кущем, пили чайочок, і їжачок розповідав своєму другові багато-багато цікавих казок. А тато соловей щоранку уважно дослухався до солов'яткового співу. «Ні, синку, – казав він, – цю пісеньку треба співати не тюх-тюх-тюх, фіть-фіть-фіть, тюлю, а фіть-фіть-фіть, тюх-тюх-тюх, тюлю. Чуєш, так набагато краще». «Чую, татку, чую», – пищала солов'ятко і виспівувала ще краще. Минали дні, і пташеня навчилося не лише співати, а й літати. Поблизу куща росла маленька зелена сосна. Вона була дуже подібна до їжачка. Така ж колюча і така ж чудова, казала солов'ятко. Воно злітало на сосну і співало для їжачка аж до ночі. Вже вечори похолоднішали, вже зелене листячко поруділо. Солов'їна сім'я зібралася у вирій. «До побачення, друже», – пискнуло солов'ятко. «Ми летимо у вирій до теплих країв, бо вже скоро зима». Дві гіркі сльозини скотилися їжачкові з очей. Він ще довго стояв над високому горбочку і махав соловейкам лапкою.
Осінь того року була якась тривожна, а одного дня раптом спалахнуло півнеба, і гаряча блискавка поцілила в ліс. Запалали дерева, трава, листя, загорілася їжачкова хатка і кущ, на якому жила соловейкова сім'я. Усі лісові мешканці щодуху втікали від страшного лиха. Їжачок теж побіг на своїх коротеньких лапках. А коли за кілька днів він знову повернувся до рідного лісу, то не впізнав його. Самі обгорілі стовбури та й кущі полишив після себе страшний вогонь. Їжачок сів і заплакав. Довго він сидів перед обгорілою сосонкою, а тоді повідгортав від хатки чорний попіл і побрів на пошуки свіжого листя. Коли їжачок повернувся з листям, то побачив біля своєї нори лисицю. Ага, попався, зловтішно засміялася лисиця і здійняла над їжачком свої пазуристі лапи. Їжачок завмер. Він був голодний і знесилений, тож тепер лисиця могла зробити з ним усе, що завгодно. А що станеться з соловейком? Він же не впізнає свого рідного лісу. Тоді їжачок зібрав усі свої сили і тихо сам собі звелів. Я мушу стати сосною, мушу. Хай соловейко її впізнає і звиє на ній своє гніздечко. Хай він буде щасливий. І тут сталося диво. На тому місці, де щойно стояв їжачок, постало чудове зелене деревце. Ба, що таке? Дзвякнула злякана лисиця. Це ж сосна, не їжак. Що за мара? Це якийсь зачарований ліс. І вона назавжди дремнула з того лісу. Минула осінь, зима, і навесні з вирію повернувся соловейко. Він розгублено кружляв над спаленим лісом і сумно витьохкував. Невже це мій ліс? Мій чудовий рідний ліс? Ні, це, мабуть, не він. Мій був гарний, зелений, а цей спалений, чорний і, і без їжачка.
Соловейко хотів уже летіти далі, аж раптом угледів унизу маленьку зелену сосонку. З радості його серденько так забилося, що ледь не вирвалося з грудей. Ні, я нікуди не полечу. Це ж та сосна, яка так схожа на мого найкращого друга. Соловейко сів на сосну і побачив на ній ті самі жовті листочки, які їжачок ніс до своєї нори. З цих листочків я зів'ю собі гніздечко, тьохнув соловейко і взявся до роботи. А коли гніздечко було готове, він заспівав про те, як вони з їжачком щасливо жили колись у цьому найкращому в світі лісі. І приспів був такий. В своєму рідному краю співаю пісеньку свою, фіть-фіть-фіть-фіть, тьох-тьох-тьох-тьох, тюлю. Від цієї чарівної пісеньки усе довкола стало оживати. Стрепенувся ліс і зазеленіла травичка. Весело затремтіла, засміялася сосенка. І соловейкові здалося, що то не сосенка всміхається до нього, а сам їжачок.